Найближчими днями в Україні очікується дуже тепла погода. На заході дощитиме, поступово опади поширяться й на інші регіони нашої країни. Проте на температуру вони не вплинуть. Наприкінці тижня стовпчики термометрів подекуди вже показуватимуть плюс 28 градусів. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у четвер, 18 травня, у західних областях утримається нестійка погода з дощами та грозами. В інших регіонах України опадів не очікується. Вітер східний та південно-східний 7-12 метрів в секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс 10 плюс 15 градусів, вдень плюс 22 плюс 27 градусів тепла. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Перед вихідними, у п'ятницю, 19 травня, невеликі короткочасні дощі пройдуть у західних та місцями північних областях. Вітер східний 5-10 метрів в секунду. У Криму та Приазов'ї вдень очікуються окремі пориви до 15-17 метрів в секунду. Температура повітря вночі буде в межах плюс 11 плюс 16 градусів. Вдень плюс 22 плюс 27 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!